Всім привіт! Нещодавно мені запропонували половити ще одною легендарною японською вудочкою, в якої тест начебто дуже підходить для мормишингу і визначений виробником як нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих тридцять п'ять сотих грам. І хоча це скло, а скло я не люблю, бо можливо до нього не доріс, але все одно я не зміг відмовитися. Тож сьогодні в нас відео про Nac Corp Micro сорок один. Поїхали!
Найперше, що треба знати про цей спінінг, що він не тільки скляний, а ще й тревел. Причому розміри його у складеному вигляді двадцять сім сантиметрів, а з рідним чохлом відповідно двадцять дев'ять. Така карманна компактність дуже схожа з вітчизняним москітом. Але москіт-семичасник тут же ми маємо лише п'ять частин. І тому загальна довжина виходить всього один метр двадцять п'ять із половиною сантиметрів. Вага становить п'ятдесят сім грамів, що наче й важкувато для такої довжини, але в принципі нормально для олдскульної класики. А по класиці тут усе. І котушка-тримач майже антикварного вигляду, якщо я не помиляюся, він дуже схожий на нахлистовий. І величезні кільця, явно важкі, проте на скляному бланку вони виглядають доречними. І стрій по типу форелевої макароніни. Ну і дизайн, тут ви все самі бачите. Коли я вперше струсив цей бланк, то майже повірив в його тест до півграма. Але, як кажуть деякі медійні клоуни, не все так однозначно. До речі, про однозначність. В цьому спінінгу однозначно тільки єдине. Мені було з ним важко. Точно не скажу чому, може це якась містика, а може мені просто дуже не зайшло це вудилище. І тому риба на нього в мене майже не ловилася з чисто психологічних причин. Навіть там, де тієї риби більше ніж води, і де я зазвичай можу впіймати на будь-який патик, хоч на гнуту металеву швабру. Адже я люблю спінінги значно довші, легші, швидші і сучасніші. Цей же Nac Corp не просто як протилежність, а майже як заперечення всьому, що мені подобається у вудочках. І при цьому я не можу сказати, що цей скляний коротиш поганий. І оце найголовніше протиріччя, закладене у цьому спінінгу, а їх тут дуже багато. Перше, з чим стикаєшся, закид. Він вражає одразу. Дуже мала довжина бланку наче говорить про те, що сподіватися на щось тут не варто.
Проте Nac Corp кидає мормишки майже на рівні двохметрових топових екстра-ультралайтів. Він просто вистрілює приманку, особливо якщо вловити оцей момент пострілу бланком. Саме постріл, бо вкладатися у закид, як в інших повільних вудочках, тут не вийде. Ні, рекордсменом цей нанотревел не назвеш, все ж таки топові ксули хоч і не набагато, але перевершують його. Але ж він стовідсотково кидає мормишки далі, ніж більшість вудочок, що побувала в моїх руках. І у співвідношенні до його довжини це просто дивовижно. Проте тут треба зауважити, що точність закиду мені не сподобалася. Втім, це, як на мене, характерно для майже усіх вудочок з повільним строєм. При повній відсутності вітру я десь раза з третього можу попасти точно у невеличке віконце в траві, куди мітив. Але наявність хоча б легкого вітру перетворює такі спроби на досить дратуючу лотерею. Наступне протиріччя – стрій. Наче він повільний і макароноподібний. Важкий бланк досить інертний, але от паразитних коливань кінчика чи всього бланку на проводці немає. Навпаки, проводка зовсім не така м'яка, як очікуєш. І це протиріччя, на відміну від закиду, особисто в мене викликало легку розгубленість. Так, бланк качає, розгойдується він легко і, як у будь-якої якісної форелевої класики, тут дуже легко тримати необхідну частоту. Проте очікуваної проводки немає, майже нонсенс. Треба прикласти багато зусиль, щоб нарешті зобразити те, що намагався. І справа тут у довжині. Наче самому бланку амплітуди вистачає, а от приманці чомусь ні. Качаєш менше, приманка майже не ворушиться. Качаєш дещо більше, приманка починає дьоргатися як скажена. Дуже важко вловити необхідні рухи вудилищем, щоб приманка нарешті рухалася так, як треба. Можливо, це справа лише звички, але, по-перше, саме до таких коротких бланків я явно не звик, а по-друге, навіть те, що вудочка була в мене декілька тижнів, не дало мені необхідної вправності у проводці цим бланком. І оці тортури із завданням необхідних коливань, товщина бланку, плюс занадто яскравий дизайн постійно викликали в мене відчуття якогось дуже-дуже бюджетного девайса у моїх руках. Але це зовсім не так, чергове протиріччя.
Проте наступне протиріччя якраз і заперечує бюджетність вудочки. Бо, незважаючи на м'якість бланку, незважаючи на те, що це скло, незважаючи на багаточасність бланку, тут досить багато тактильних відчуттів, особливо на покльовці. Таке враження, що вудочка прям дзвенить, як кристалічне скло, а не скловолокно, коли маленька рибка торкає мормишку. Тобто чуйка тут явно перевищує той самий москіт. Мені здається, що відчуття покльовки на рівні таких топів, як Black Swan чи навіть X-Game. Після цього я навіть захотів спробувати інші скляні спінінги, може я чогось не знаю про скло. Але от в джигу відчуття дна немає, тобто чуйка знов зовсім не вражає.
За травой, куда бы? Хорошо поплыла сначала.
До речі, щоб більш-менш джигувати, я спробував дещо перевищити визначений виробником тест. Ставив нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих і навіть грам.
Получается, вода не падает, и мышь.
Не можу сказати, що вудочка надто перевантажується такими вагами.
Но, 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 должен.
Я б навіть і тест визначив би як до нуль цілих восьми десятих. Проте закид таких мега важких приманок, як і у всього повільного, поганенький, принаймні в моїх руках. Отой постріл бланком, який дивував мене на закиді мормишек, тут вже не працює. Але без протиріч і тут не обійшлося. Хоча грам явно провалюється, проте в бланка чомусь вистачає жорсткості зробити майже нормальну джигову проводку і на нуль цілих шість десятих, і майже на нуль цілих вісім десятих грама. І це навіть на невеличкій течії. І знов, покльовки окунців чути добре, а одна, як я вже й казав, не чути зовсім. При цьому і бланк не дуже то відпрацьовує, бо це ж не солід. Тож орієнтуватися приходиться по шнуру, а з його мормишевою товщиною, то це та ще задача зі зв'язочкою. З блешнями все ж вийшло дещо цікавіше. Ловити хотілося головня. Мормишевий же шнур навіть маленькі клинчуки рвуть ще на покльовці, тож прийшлося ставити решітка нуль цілих дві десятих, щоб не роздарювати пірсинг у віді блешень. Але ж навіть на мормошнурі решітка нуль цілих вісім сотих, що майже вдвічі тонший, закид всього, що важче за нуль цілих три десятих грами, в мене виходив поки що поганенько. Все ж таки тут нарешті вдається в знаки невелика довжина. Та й повільний стрій, як завжди, для мене не ідеальний для закиду.
А голавлики ж надто близько до себе не підпускають, тож я й побоювався, що не докину до риби. І дійсно, блешня в нуль цілих чотири десятих грами полетіла недалеко.
Соглас так зацепил.
Хоч пару тичків я на неї отримав, але то все одно не рибалка. А от нуль цілих шість десятих грами вже більш-менш нормально полетіли. А що саме цікаве, незважаючи на те, що це начебто перевищення тесту, з такою вагою доступний той самий постріл приманкою, що мене так радував з мормишками. Тобто такий різкий хлісткий закид, що добре відбивається на дальності. І перевантаження бланку при цьому не відчувається. Мало того, навіть нуль цілих вісім десятих грама можна так кинути. Тож, зрозумівши, що тест тут не зовсім чесно прописаний, я поставив блешню в одну цілих дві десятих грама. І вона полетіла взагалі дуже далеко. Не скажу, що на загальний рекорд, але принаймні на рекорд для цього спінінгу. Правда, тут вже відчувається невелике перевантаження на закиді, і різко хлістати не вийде, але ж воно летить і так непогано.
Нарешті.
Про явно більший тест, ніж вказано виробником, говорить ще й те, що грамова вертушка, яка не дуже комфортно проводилася, наприклад, лозиною з минулого ролику, в цього коротиша не викликає дискомфорту під час проводки. От взагалі. Тож мені вже почало казатися, що оті нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих тридцять п'ять сотих грами, що написані на бланку сорок першого Nac Corp, насправді є мінімальною комфортною вагою для блешень, які ним можна кидати. Бо саме блешні і є життєвим призначенням цього вудилища.
Уважче. Чутарик.
Саме з цими приманками чи не вперше мені не треба було прикладати зайвих зусиль, щоб ловити цим тревелом.
Какой вам предложить, ребята?
Навіть точність закиду мене достатньо влаштовувала. Можна сказати, що спінінг майже почав мені подобатися.
Тебе тут предложить.
Хоча все одно, з-за невеликої довжини приходилося незвично високо тримати вудочку, щоб оці легкі блешні йшли у правильному горизонті. Однак слід зауважити, що така міні-довжина не завжди недолік. Іноді воно перетворюється на перевагу. Це й коли треба переходити по кущах і камишах, адже довжина в Nac Corp майже як в інших двочасниках, причому вже складених удвоє. Ну і коли треба кинути з-під нависаючих кущів, дерев, чи взагалі втулитися зі своїм закидом проміж хащів, де навіть і не подумав би залазити з нормальною довжиною вудилища. Оце якраз вотчина цього каратиша.
Проте в мене не так багато подібних умов. Навпаки, дуже часто в мене неосяжні далі, скільки завгодно місця, і треба хоч якось дістати до тієї далекої першої бровки. Бо Дніпро і Самара в межах міста дуже великі річки. Все ж таки, я розумію, що японці розробляли це вудилище навіть не для арійної ловлі, а для якихось вузеньких і дуже зарослих струмочків із дикою фореллю, чи що там в них ще водиться.
Ух! Мега голавль, блин, попался.
Що я можу висловити у якості висновків? Найцікавіше в цього спінінга його компактність. Дуже-дуже мало у світі знайдеться тревел-вудилищ, які можна непомітно покласти у кишеню, як оце. Основне призначення в нього – блешні, причому у складних умовах зарослих берегів і невеликих водойм. Мормишити сорок першим корпом можна, але ця ловля буде настільки специфічна, що до неї прийдеться занадто довго, як на мене, звикати. Джиг можна використовувати ну дуже умовно. Взагалі ж, вудочка мені не сподобалася. Не зайшла майже зовсім, але знов повторюся, це не робить її поганою. Вона просто несумісна з моїми смаками. Безкомпромісна класичність і незвична довжина сорок першого корпа робить його дуже-дуже на любителя. Можливо, навіть йому місце більше в колекції збирача риболовних раритетів, ніж на водоймі у реальній риболовлі. Хоча знов-таки, може то залежить від умов риболовлі. І тим, хто ловить на зарослих лісових струмках, для яких цей патик і розроблявся, можливо, навпаки, Nac Corp сорок перший буде здаватися ідеальним. В мене ж зовсім інше уявлення про ідеал, тож я продовжую його шукати, а поки що всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.